То все колеги нашого ювіляра. Всі питання разом рішають, а вільний від роботи час, то в сауні всі відривають.
Ой, дай мікрофона. Хлопці, я не знаю, як ту сауна в Чорноліссях. Мій Адашко тако в тазик води наливає, так всі хлюпає, каже, що сауну приймає. А саме головне, потім кукурудзяну муку все натирає. Адаськові 80, хлопці, а він ще ого, якого дрига має.
Бодай тебе свиснув твою. Та що ти вчиш? Дзюню, та для таких файних козаків руму давай!
А ми вас на забаві щиро привітає, і для вас ми файну пісню заспіває, і для вас ми файну пісню заспіває. Ой, руба, я, ой, руба, руба, я, руба, милая моя, руба, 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 я, руба, милая моя, щоб ви довго жили, жили, не тужили, як буде ваш ювілей, бабів запросили, як буде ваш ювілей, бабів запросили. Ой, руба, я, ой, руба, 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 я, руба, милая моя, руба, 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 я, руба, милая моя.
Татко Нелько, ми того так співаємо, виступаємо. Я се знаєте, що запримітила? Я не знаю чого, но тільки на вас єдну Остащук Руслан Васильович поглядає. Інтересно, чи він жінку має, а?
Ай-ой, сідайся. Люди добрі, нашим бабам, як голодні кумі, то все хлопі на вумі. Не роздивляйте губу, бо має він жінку має. Печеним, вареним йому догоджає, а особливо Анілю вареничками я чула.
Мариню, а ти виділа, який той Руслан файний хлоп?
Пішов, Аніль.
А директор лісгоспу. Я якби такого мала, люди, я б йому ті пироги ліпила вдень і вночі. А я свому фірманові наліплю, навару, з низьким поклоном подам. Він наминає, я ще курва його мать пісню йому співаю. Як свято чи неділя настає, завжди Петрові роблю пироги.
Пироги, шкварками сиропчі, з барабольми, вареники, вареники, вареники мої, вареники мої, вареники мої, у сметані вареники мої, вареники мої, вареники мої, кохані.
На-на-на-на-на-на. Гей, гей!
Дякую вам. Баби, ви тільки про хлопців козаків згадуєте. Знаєш, то мають бути бухгалтера. Є Галина Михайлівна, Яківчук, є? О, на тім столі. Галина Михайлівна, баби чесно на хлопів дарочку, йдіть сюди. Я не знаю, дорогенька Галина Михайлівна, як ви, як головний бухгалтер в тому добробуті ВВ робите, як на мене чужі гроші рахувати, люди добрі, то ліпше вагони розгружати. Але як би там не було, жінці тяжкого в руки, дурного в голову не треба брати, все як по нотах буде грати, ви сьогодні заспівай!
One way ticket, one way ticket, one way ticket, one way ticket, ура! Супер баби, супер фігура!
Кожна баба має свій стиль, класну фігуру, модний прикид, сало їмо, запиваємо бренді, лахи купуємо на секонд-хенді.
Більше, більше гламура, ей, макіяжа, ей, манікюра, більше, більше гламура, супер баби, супер фігура,
Більше гламура.